Які почуття ви, е, ви відчуваєте, коли дізнаєтеся інформацію, що в Донецькому аеропорту загинуло е, уже чотири хлопчики вісімнадцяти років, які, які зі зброєю в руках боронять країну і які отримали всю повноту е, конституційних прав вісімнадцять років.
вісімнадцять років.
Вони можуть голосувати, отримувати кредити, одружуватися, отримують е, обов'язок служити в армії, захищати країну, а потім оцей хлопчик з зони АТО прийде сюди, в Київ, і ви йому скажете: знаєте, ти ще малий, тобі треба почекати сім років, щоб купити нарізний карабін. Ну це смішно.
Знаєте, я думаю, я, я думаю, що потрібно, потрібно поставити.
Нехай Верховна Рада скаже, що у нас хлопчики дорослішають в двадцять один рік, і тоді ми цей закон перепишемо на двадцять один рік, або на двадцять п'ять, або на тридцять. Тобто, якщо ми говоримо, що, що людина отримує всю повноту конституційних прав вісімнадцять років і може загинути за країну, то чому не вона не може володіти карабіном?